Все. Доброго дня, мене звати Владислав, я представник кафедри моделювання. В принципі, ми займаємося в основному розпізнаванням образів і комп'ютерним зором, але в більшості задач, наприклад, технічних задач, які також стосуються цього напрямку, використовується ройовий інтелект, в тому числі, в принципі, деякі алгоритми ми сьогодні з вами розглянемо. Ну, актуальність дослідження. Тут ми бачимо різні сфери застосування: оптимізація конструкції, енергетика, обернені задачі і так далі. Тут застосування ройових інтелектів використовується в якості оптимізатора. Якщо, наприклад, ми говоримо про оптимізацію конструкції, ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, якщо взяти автомобілі, які випускалися, наприклад, 20-х років, там 30-х років і сучасні автомобілі, вони зовсім мають різні характеристики. Тобто, наприклад, в залежності від того, яка форма, наприклад, кузова або які, наприклад, параметри двигуна, там, від цього залежить, по-перше, швидкість автомобіля і залежить також, <clears throat> скажімо так, його витрати палива, ну і інші характеристики. Енергетика. Ну, зокрема, наприклад, мінімізація затрат при використанні джерел енергії також. І, наприклад, якщо ми говоримо про обернені задачі, також тут використовується ройовий інтелект в якості оптимізатора, в якості саме методу, за допомогою якого ми можемо підібрати оптимальні параметри для розв'язання конкретних задач. Ну, наприклад, тепловий режим, наприклад, внутрішні якісь характеристики дослідженого об'єкту і так далі. Логістика, ну, в принципі, думаю, всі прекрасно розуміють, кожен із нас планує, наприклад, навіть з простої мови, це буде просто якийсь день. Тобто ми намагаємося спланувати, що за чим ми будемо робити, для того, щоб наші затрати при цьому були якісь мінімальні. Ось, причому, якщо говорити про логістику, тут саме мова безпосередньо про транспортування якихось товарів. Ну, тут, зокрема, мінімізація затрат на доставку товарів в конкретні пункти. Ну, робототехніка, це все також може бути використано, <clears throat> наприклад, при, скажімо, впровадженні в апаратну частину якогось конкретного засобу. Так, а не туди. Так, значить, ну, загалом, для того, щоб досліджувати і взагалі використовувати ці методи, необхідні знання з ось таких, в принципі, фундаментальних дисциплін, які вивчаються у нас на спеціальності прикладна математика. Поки я на них зациклюватися не буду, в принципі, це я далі просто розповім. Самі ройові алгоритми, про які мова взагалі, тут насправді досить невеличкий список, тут є назви алгоритмів і методів, які мають натхнення біологічне, тобто біологічні принципи — це ті, що у нас чорним зображені, і червоним зображені саме ті алгоритми, які мають фізичну основу. Ну, всі ми розповідати не будемо, я розповім коротко. Тобто зрозуміло, що якщо ми говоримо про <clears throat> задачі оптимізації, наприклад, одновимірну функцію, двовимірну функцію, ми можемо ще візуально представити, бачити, ну, тобто ми бачимо, що є, наприклад, якась там функціональна залежність, ми маємо, скажімо, якесь середовище, за допомогою якого можемо побудувати цю функцію, <clears throat> але Очевидно, десь знизу, наприклад, знаходиться якийсь конкретний екстремум цієї функції. Причому ми бачимо, що ця функція досить така капризна і має багато локальних екстремумів. Це стандартна функція Растригінга. Ось. Також, зрозуміло, коли ми говоримо про якісь реальні оптимізаційні задачі, у нас задаються функції, не, по-перше, не в двовимірному просторі, а може це бути 100-вимірний простір, 200, тобто кількість просторів, кількість вимірів у нас може бути 100, 200 і так далі. Також можуть накладатися <clears throat> деякі функціональні обмеження, тобто складність функціональних обмежень визначається технічною постановкою конкретного завдання. Це може бути нерівності, <clears throat> можуть бути рівності, можуть бути інтеграли, тобто інтегральні залежності, можуть бути диференціальні рівняння і тому подібні речі. <clears throat> Ось, значить, до речі, якраз одна із представниць, яка пройшла курс алгоритмів і методів ройового інтелекту, <clears throat> в принципі, вона в курсі, що тут коїться. Далі, значить, перший алгоритм, за який я фактично хочу розповісти, це алгоритм оптимізації зграї вовків. Тут на слайді наведені біологічний принцип з деякою математичною, скажімо так, основою. Тут я не наводив сильно щоб багато формул, оскільки для того, щоб вивчати ці алгоритми, треба все-таки деякі знання з тих предметів, які були описані вище. Ось, значить, ну, перше, якщо говорити про оптимізацію зграї вовків, ми розуміємо, що вовк намагається, ну, вовки шукають здобич хором, тобто фактично в кожній зграї повинен бути ватажок. Якщо ми говоримо про розв'язання задачі на мінімум, тобто це, наприклад, мінімальні збитки, <clears throat> якщо задача на максимум, то це економічний сенс може бути, це <clears throat> максимальний прибуток. Ну, в залежності від того, яка постановка задачі, що розв'язується, це може бути як і задача логістики, так і задача оптимізації, геометрична оптимізація конструкцій, складних систем загалом. <clears throat> Значить, ну, тобто під кращим вовком в лапках, тобто це зрозуміло, що зараз йде мова вже не про живі об'єкти, це фактично у нас значення цільової функції. Тобто у нас є якісь аргументи, тобто є ікси, це наші агенти, їх називають, якщо в генетичних алгоритмах там інші термінології, це хромосоми, і вони формуються в двійковому коді. Ну, базовий алгоритм сам подається в двійковому коді. Тобто для того, щоб оптимізувати, знайти якийсь оптимум якоїсь задачі, причому ми говоримо про глобальний оптимум, ми беремо, ну тут я навів одну таку нескладну формулу, значить, тут ми бачимо, що К – це номер ітерації, думаю, що всі знайомі з програмуванням, розуміють, що таке ітерація. І для того, щоб на наступній ітерації покращити положення елемента зграї, ми повинні рухатись до ватажка зграї, це той об'єкт, який має краще значення цільової функції. Під кращим я розумію, якщо задача на мінімум, значить менше значення цільової функції.
Параметр step, ну, тут написаний один для простоти. Насправді кожен об'єкт, ну, взагалі кожен об'єкт, він рухається з різною швидкістю. Тому існує дуже багато варіацій для того, щоб прискорити пошук розв'язку задачі, тобто параметр step може вибиратися як стохастично, може вибиратись безпосередньо як вектор, тобто на кожній ітерації в кожного вовка може бути своя швидкість руху. Ну, геометрично це я для простоти взяв таку досить просту функцію. <clears throat> Геометрично це виглядає ось так. Тобто ми маємо, ну, може бути більш складна функція, це зрозуміло. Коли ми знаходимо оптимум, всі збігаються, наприклад, ну не наприклад, а в найменше значення цільової функції, тобто в мінімум. Тут для того, щоб це візуально було видно, я навів одну екстремальну функцію, в якій локальний екстремум є же сам по собі глобальним. От, ну, генетичні алгоритми. Генетичні алгоритми — це теж, скажімо, одні з сімейств популяційних алгоритмів, які фактично також мають деякий загальний принцип розмноження, як би правильно сказати, ну, давайте назвемо організмів. Тобто, в принципі, тут також є своя термінологія, давайте, можливо, я зразу перейду до термінології. Ну, взагалі, давайте так, загальна структура всіх генетичних алгоритмів, вона наведена ось такій блок-схемі. Тобто спочатку генерується початкова популяція, це початково ми намагаємося, ну, початково ми задаємо конкретно, де знаходиться кожен агент. Після цього, наприклад, якщо у нас по циклу це все йде, ми відбираємо кращі елементи, які потім йдуть на наступну ітерацію. Процедура схрещування. Ну, процедура схрещування так же само, як і в біологічному принципі, тобто, наприклад, якщо є один батьківський елемент і другий батьківський елемент, у нас формується нащадок. Ну, зрозуміло, що нащадок повинен взяти щось від першого батьківського елемента, щось від другого батьківського елемента. Ну, тобто нащадок не повинен бути, условно скажемо, схожий на сусіда. Ось. Далі, значить, також, оскільки в нас мікроорганізми бувають різні, є такі організми, які не вимагають, скажімо так, пари. Тобто є, ну, я в біології зациклюватись не буду, але є таке. Зверніть увагу, оператор схрещування, оператор мутації, тобто <clears throat> схрещення — це, зрозуміло, формування нового нащадку. Мутація — це коли ми говоримо, наприклад, про якісь <clears throat> зміни генів. Ну, зокрема, <clears throat> наприклад, часто кажуть, що у нас є якийсь нащадок, і от якась, наприклад, там хвороба або якась особливість передалась через, ну, з покоління <clears throat> кілька поколінь тому. Або може бути дійсно стохастично. Ну, <clears throat> загалом, якщо ми говоримо про відбір, це означає, що на наступну ітерацію для покращення нашої популяції, тобто всіх елементів нас, переходять кращі. Тобто краще — це означає за значенням цільової функції.
Так, ну, компоненти. Тут загалом основна термінологія, яка наводиться. Я думаю, що це тексти зачитувати не буду. В принципі, тут вже йде процедура, яка наведена, одна із процедур, процедура схрещування. Сама базова процедура виконується в двійковому коді, тобто для кожен елемент популяції він представляється у вигляді двійкового коду. Тобто частинка А1, Б1, А2, Б2 – це набор бітів. Причому кожен елемент популяції має фіксовану длину, довжину, тобто у нас кількість бітів, наприклад, там 8, 16, 32, хоча не обов'язково саме ці числа. От. І процедура схрещення тут наведена одноточковий кросовер, коли ми беремо рандомно, виконуємо поділ і обмінюємося правими частинами. Тобто у нас стає сюди B2, сюди стає безпосередньо А2. Це звичайне схрещення, хоча бувають багатоточкові, тобто виконується, наприклад, в кількох позиціях поділ, і виконується така шахматка перестановка елементів. Ну, я ще раз кажу, математичні я сюди не наводив, там є ну, більше формул, оскільки я не знаю, 11 клас таке. От, тому я так. Ну і відбір батьківських пар. Ну, зазвичай тут наведено три от основні такі елементи. Ну, <clears throat> якщо говорити з точки зору практики, от, ну, як би правильно сказати, <clears throat> якщо, наприклад, батьки інженери, то велика ймовірність того, що нащадок буде теж інженером. <clears throat> Тому от якраз коли ми говоримо про <clears throat> ну, випадковий вибір не в цьому випадку, коли або друге, або третє, то це в основному тут, якщо сім'я медиків, значить сім'я медиків, зрозуміло. Бувають випадки, що, наприклад, от батьки медики, а нащадок условно пішов в інженерію. І таке буває. <clears throat> Ось тому загалом так. Тепер, значить, мутація – це те, що у нас дає можливість не застрягати в локальних екстремумах, тобто саме цей пункт, він дає можливість працювати, формувати розв'язки генетичними алгоритмами найбільш оптимальні, тобто ті, які дуже близькі до глобальних екстремумів. Ну, графічно тут, в принципі, наведено те, що так алгоритми зграї вовків, вони спочатку рухались до однієї частини, <clears throat> потім вони починають рухатись безпосередньо до оптимального розвитку. Тобто вожак зграї, він може змінюватись в процесі ітерації. <clears throat> Якщо задача на мінімум, це виглядало так, якщо задача на максимум, виглядає, в принципі, ось так. Тут ми бачимо, що навіть якщо у нас два глобальних кращих рішення, алгоритм виводить один. Є модифікації цього алгоритму, які виводять кілька рішень. Тобто, наприклад, ну, якщо будемо вважати, що ці два глобальні рішення однакові, також є модифікації. Ну, там є ще нечіткі методи окремо. Ну, також ще один приклад задачі з логістики. Тобто, наприклад, коли у нас є класична задача комівояжера, на сьогодні, в принципі, не існує Скажімо так, нормального алгоритму, який би для великої кількості міст знаходив точний розв'язок. Тому тут саме використовується ройовий підхід для того, щоб розв'язати цю задачу і знайти досить близький до оптимального розв'язку, тим більше, <clears throat> ну, Сергій Володимирович, мабуть, підтвердить, не існує за поліноміальний час <clears throat> розв'язків даної задачі. Тобто факторіальна залежність тут іде.
Підтверджую.
Ну, математично я напишу так. Тобто, якщо у нас є схід з міста І, перехід, наприклад, з ітого до житого міста у нас 0, є, якщо 1, тоді 1, якщо у нас немає переходу, значить 0. Ну і загальна сумарна відстань, тобто задається матриця відстані між ітим і житим містом, скажімо так, або об'єктом, що загалом казати. Ну і дві останні, передостанні рівності говорять про те, що ми повинні з одного міста вийти один раз, з кожного міста один раз, і друга рівність означає, що ми в кожне місто повинні зайти теж по одному разу, щоб утворився цикл. Остання нерівність говорить про те, що якщо ми просто будемо використовувати всі дві нерівності, то у нас може утворитися два цикла, а то й три, тобто, <clears throat> оскільки в нас все ж таки, ну, цих нерівностей не досить. Тобто математична задача виглядає ось так от, візуально це виглядає ось так. Ну, тут я ще мурашиний алгоритм вкинув, ну, хай вже буде. Для невеликої кількості міст тут немає, в принципі, сенсу, тобто 20 міст це ще нормально. Коли кількість міст, наприклад, 100, 200, 300, от якраз, до речі, мурашиний алгоритм тут працює краще, ніж генетичний алгоритм, тобто вони знаходять такий цикл, в якому ми кожну вершину проходимо по одному разу, і з кожної вершини виходимо теж по одному разу, вернувшись початково. Ось. Так. Ну, алгоритм зграї вовків, тут взятий був тестовий приклад. Правда, щось відео трошки довше робить. Ну, ладно, <clears throat> почекаємо. Тобто кожен із алгоритмів, які, в принципі, наведені тут, вони мають свої параметри. Тут наведений досить простий такий приклад. Ми прекрасно розуміємо, <clears throat> що, наприклад, найкоротша відстань, яку ми можемо пройти, це пройшовши кожну вершину по одному разу, це буде фактично коло. Тут показано, як збігається популяція, як вона покращується. І ми чітко можемо на цьому випадку, це як тестовий приклад, узнати, яка буде довжина пройденої відстані, причому оптимальна. Вона буде близька до довжини кола, <clears throat> якщо кількість вершин збільшити, спрямувати до нескінченності. Так, ну генетичний алгоритм, в принципі, те же саме, мурашиний алгоритм швидше працює. Ну, тут я, по-моєму, не кидав. От, ну, <clears throat> і загалом ще один приклад, це вже, як то кажуть, <clears throat> ні, ну тут я спеціально не вкидував, <clears throat> не, я взяв готову математичну модель, тобто є просто от задача постановка математична модель мінімізації ваги редуктора, є простір пошуку, тобто кожна змінна описана, що воно означає.
Є відповідно обмеження, тобто якщо розв'язується реальна задача, ми прекрасно розуміємо, що повинні бути якісь фізичні обмеження. Ну, зокрема, наприклад, якщо ми досліджуємо якусь місцевість, то польот не може бути там нижче, ніж рівень моря або щось конкретне. Тут у нас є постановка, яка фактично говорить про те, що ми мінімізуємо, тобто якийсь критерій, і обмеження, тобто обмеження вони можуть виникати з різних, скажімо так, ну, предпосилок условно. Ось тому, як ми бачимо, причому фішка цих алгоритмів ще заключається в тому, що ми такої складності функції ми не можемо проаналізувати, ми візуально навіть не можемо представити, ну, більшість функцій, як вони графічно виглядають. Враховуючи те, що простір може бути, як я вже сказав, ну, тут семивимірна функція, це лише небагато. Можемо представити графічно <clears throat> три виміри, ну ладно, 4, якщо там об'єкт рухається в 3D-об'єкті, ну ще казали десь 5. Ось, але якщо, наприклад, 100-вимірна задача з такими функціями, якщо там ще синуси, косинуси, логарифми, <clears throat> то от, ну, по-перше, легко знайти це не можна, от якраз для цього використовуються ці алгоритми. Ну, тут є деякі наведені розв'язки, тобто зазвичай, коли розв'язують такі задачі, цікавий час роботи. Ну, тут я не використовую сам прив'язку до конкретного апаратного забезпечення, яке використовується для тестування цього. І також на цьому захищають досить багато дисертацій, тобто в якості, тобто, модифікації або гібридизації алгоритмів, які дають нові системи. От, наприклад, те ж саме, що з собаками. От, наприклад, здається, такса, це теж виведена собака для от конкретних цілей. Ось, тому якраз от гібридизація, модифікація алгоритмів якраз і передбачає, що ми беремо коли якийсь інтелект одного роду, другого роду і намагаємося щось вивести нове. Ну, це так, якщо дуже-дуже-дуже вже коротко, ну, якось так. У мене все. Ну, не смішно було, ну нічого. Да, дякую за увагу. Все.